Голосы Русинув Подкарпатя. Карпатські русины фурт были моцными вояками в стані другых армій. Славили ся своїми безстрашностьов, чесностьов, вірностьов. Ги примір мож назвати Павла Кенеза з Салдобоша, котрый быв драбантом ци тілеснов ґардов при королі Матяшови Корвіну. А особиста тілесна ґарда Ференца Ракоці ІІ налічовала 700 вірных драбантів русинув. Та й у самому куруцькому войску карпаторусины проявили себе перфектными вояками. Тому князь і назвав у мемуарах наш народ майвірнішым племням. Ще мож помянути вояків Чехословацької леґії часів Другої світової войны, а такой подкарпатськых вояків 128-ї бригады і другых войск ЗСУ у днешній войні. Коли 24 фебруара 2022 рока москалі напали на Україну і многі патріоты з набитыми грошми ташками верли ся наскоро тікати з державы, днешній герой нашої передачі Станіслав Ганькович робив нарубы. Вертав ся дому із заробітків на Мадярах, або стати в оборону тої державы, гражданином котрої є. Ун вернув ся і нараз вступив в територіалну оборону, після чого перейшов служити в ЗСУ, де є й доднесь. Станіслав Ганькович єден з майактивнішых карпаторусинськых активістів, котрый пристав до двиганя у другій половині 90-х років 20-го стороча. Ун много років подпорує русинськоє двиганя фінансово, помагать такой дітському фольклорному колективу «Бабчина співаночка», выконуючи заповіт Ольгы Прокоп, за свої власні гроші выдав першу книжку казок на русинському языкови «Казкы з телевізора», создав суспільну орґанізацію «Нахтема в рокаши» і провів під сьов назвов фестиваль русинської культуры на Мукачівському замку «Паланок». Є членом Русин-клуба. Стас вірує, што вшыткі карпаторусинські орґанізації зрокашать ся в єдно культурологічноє двиганя, котроє буде мати серенчу у отстоюванні прав свого народа. Через се є його кредо: «Наохтема в рокаши».
Слухайте «Голосы Русинів Подкарпатя». Станіслав Федорович, добрый день, або слава Ісусу Христу.
Слава навікы Богу Святому, так у нас прийнято.
Ну, я давно мав дяку з вами поговорити, тому што вы єден з немногых русинськых культурных, суспольных діятелів, котрый дійсно теперка реально захищає нашу велику отчизну, державу, в якій мы жиєме, Україну, і се є гордостю про всіх нас. Но вы не хотіли зо мнов говорити, або все были заняті роботов, но тим не менше ся бесіда, вона теперка проходить, вона є. Тому будьте добрі, розкажіть, де вы ся родили?
Ну, што повісти, не ож не хотів им говорити, а хотів им з вами говорити, бо вы у мене такый порядный чоловік, што з вами мені все приятно переговорити. Ну, просто служба має свої такі, знаєте, напрямки, што мусиме маленько виконувати тот обов'язок, який на нас покладений. До вопроса, што стосується, де м ся родив. Моя мамка з Ільниці, з Іршавського району, там я ся й родив, у селі Ільниця.
Вы там ся родили, а в Чинадьово або Сент-Міклош по-старому, коли сте перейшли жити?
Не в Сент-Міклош, не в Чинадьово, а за Чинадьовом,
в сторону Обавы. Ага, се маленьке село.
А є таке село Косино. В принципі, няньо з Косина, то было гибы Чинадьово раніше. Не, раніше не было Чинадьово, было Дзимбрилово. Самый першый споминок і назва того району, де няньо жив, то быв Дзимбрилово. Дзимбрилово, пак ішло Косино, пак ішла Обава, пак ішов Чебин, Дубино. А Чинадів то біля нас там рядом, от, кінчиться Чинадів, починається Дзимбрилово. Но то, што было Чинадів і Дзимбрилово, то поділилося, то, што было Дзимбрилово, Косино, Обаву поділилося на Чинадів, Обаву. А Косино то лем была така улиця, яка, знаєте, йшла до основної трасы на Визницю туды.
Ага. І коли пішло укрупнення населених пунктів, вы почали односитися вже до Чинадьова або до Чинадієва, так?
Хочу повісти, што початкову школу я проходив у Косинській початковій школі, а вже середню я вчився в Чинадіївській середній школі.
Косинська школа ваша при чехах строєна?
Так. Всі нас, усі, і Глинянець, і Косино, і Обава, і в Чинадьові є строєні школы ж при чехах.
Ну, за 20 років Чехословаччину на території Подкарпаття было построєно дуже много. Се дійсно заслуга Чехословаччины така велика, што мы маєме тямити. Де вы вчилися вже після школы такої обычної?
Ну, перша моя, якби, Навчальна така інституція, то не інституція, то быв туды на час Хустськый лісотехнічный технікум.
Інституція.
То така была заклад у Хусті, бо вона проходила не просто так. То я після восьмого класа Чинадіївської школы быв на роботі у Мукачівському лісокомбінаті, якый туды быв по Чинадійові, і дістав им направлення на учобу у Хустськый лісотехнічный. Ну і в Хусті перша моя, якбы, учебный інститут, ну, не інститут, то быв технікум, быв у Хусті. То єсть я там провчив ся 4 рокы, там мав свою спеціальність техніка-технолога лісовых заготовок. То єсть, ну, для Закарпаття то было актуально. І в той час, то быв 87-й, 91-й рік я ся вчив, то была, ну, доста така, скажімо, галузь, яка розвивала ся доста на Закарпаттю на той час, на Подкарпатську нашу Русь тепер.
А вже після технікума де?
Після технікума я ся вчив ще много, бо была пак освіта в мене, быв такый Мукачівськый технологічный інститут, тепер він університет уже Мукачівськый. Пак мав им уже таку потребность учити ся в Вінницькому транспортному коледжі, бо з 95-го року пішов им робити на штреку, на залізницю. А, ну, та спеціальність, яка была моя, та маленько не підходила, ну, айбо у Вінницькый транспортный, ну, то были якбы заочно прискорені варіанты такі, та там им ся вчив.
То єсть вже не на стаціонарі, а заочно.
Так, да. І та інститут тоже пішов, якбы, вже в інституті в мене были дві освіты. Перша то было бакалавр, воно было якбы стаціонарным, а вже інженер-економіст то быв не стаціонарно, а заочно. Но та освіта мала вже якбы прирівняно на даный час до магістра было. Ну і вже у тепер українськый час недавно тоже закінчив Ужгородськый університет магістра, варіант державного
управління. Ну, так, прекрасно. Ну, а чому на штреку вы пішли робити? Вас тягнуло до того на штреку? Дітвак з маленького хоче туды йти робити. Ци так ся трафило?
Як вам повісти? В принципі, най буде прощен, бо нянько вмер у 90-му році, я ще тоді вчив в технікумі. Дома ся питала мама, сестра, і было ґаздівство, як у каждого нашого руснака є дома якась хосен, што люди мають і худобу, і якісь там сотины, што треба покосити, почистити. А на штреці пішов я перед тим вчити, робити у штреку, была там удільна штрека, якбы держава в державі, знаєте, там много разных підприємств, а се быв варіант воєнізованої охороны, яка забезпечувала і охорону, і оборону залізниці.
Має ся в виду об'єктів залізниці.
Ну, мы фурт виділи сьме, коли проїжджали через тунелі, што там охранник з одного боку, з другого, або з автоматом Калашникова, або ще з ППШ <laughs> Другої світової.
Це вы правду кажете, там дійсно стоять такі люди, які дійсно займаються тим, що я перше озвучив, плюс то ще була пожежна охорона, то входило. Но саме був великий плюс у тому, знаєте, що там був режим роботи, якщо ти йшов туди робити, сутка через троє. Тобто ти сутку одробив і мав єсь мало часу на свої домашні такі, знаєте, ґаздованя маленьке, бо мусив із дома запорядкувати, якось щось зробити.
Значить, се супер. Як вы прийшли в русинське двиганя? От мене інтересує, бо я тямлю, што вы єден з першых молодых поддержали русинське двиганя, коли ще другі десь там фактично были далеко. Так, што другі? Я сам быв далеко од того.
Повісти, ож дуже так далеко, ну, в принципі, далеко, бо першым варіантом то было десь дійсно осознання тої ситуації, ож ко мы є. Маючи таку, знаєте, змогу десь знати своїх родичів, хотів визначитися в тій національності, бо, вы знаєте, референдум 91-го року, там были свої напрямки, ну, то мене мало туди якбы зачеркнуло, ну, стало вся слід ся встав тому.
А як?
Айбо, ну, туды быв молодый характер, зовсім другі напрямки, треба было інакшому варіанту придати більше на той час, скажеме так, <laughs> уваги. Ну, а дальше начав я, взяв им дозвіл у обласному архіві на роботу. Для роботи в архіві дозвіл такый быв. І начав я глядати коріння своїх тих всіх предків.
Туды в Берегово сьте ходили?
І в Берегово, бо архів ділиться на дві. Є в Ужгородському університеті, половина архіва там в подвалі зберігається, в облраді там внизу є архів. А є в нас у Берегові.
Берегові там фонди тоже.
Да, тоже є, то обласний архів тоже, но в Ужгороді їхня, якбы, основна.
А, є й офіс.
Офіс ужгородськый. Ну, я взяв дозвіл і робив. І, в принципі, вам начав вже позирати по няньовому корінню, по бабиному, по маминому, то єсть більше дослідив по няньовому, бо по мамину там были деякі нюансы, но бо варіант заключався в чому? Што знайшов им діда, прадіда, в якому было запис, журнал, в якому був запис, написано фамілія, ім'я, повністю ім'я, дальше стояло питання, чим ся він занимать, бо дідо мав якісь там землі, там землевласник. Дальше йшло віроісповідання, там было своє, і стояло національность.
Се перепис 21-го року.
То быв 21-го, 31-го.
Ну, у нас 30-го року, 38-го у нас вже не є, то 30-го року у Празі, а
У Берегові В архіві то, што є, от то я якраз...
21-й рік. Вони оцифровані тепер, вы знаєте вже.
Ні, я не позирав ще, якбы у цифрі, тобто у мережі доступу, а туды позирав, бо листав им Русин. Русин. Ну, та в мене там уже та ситуація стояла, вже десь вже направлено, што дійсно мы є по національності. Ви знаєте, што з 45-го року стали всі українцями, бо і паспорт видавався на той час такий, і національність там була, хоча тепер не є національності вказано в паспорті, а на той час стояла конкретизація. Так што визначив я, што ко я є, і, скажімо, в 98-й, 99-й рік була така ситуація, што я десь познайомився з нашими на той час руснацькими такими Ну, можна назвати лідерами.
лідерами. Якраз ми називаємо їх представники третього ренесансу.
Такий Жупан Євген Євгенович, Лисович, Туряниця.
Іван Михайлович.
Іван Михайлович. Ну і там ситуація, мы потім, я тим ся якбы загорів, забрав свою таку маленьку компанію, своїх однодумців таких, што десь піддержували нашу думку. Ну і мы створили были молодіжну організацію, товариство.
Вам туды было по 25-26 років десь так?
Ну, плюс-мінус. Товариство молодих русинів. Мы створили раз Мукачівське, пак было Мукачівського району, пак было Воловецького району товариство молодих русинів. Ну, десь якісь були такі потуги штось напрацьовувати, штось робити, деякі нюанси, які стосувалися десь, знаєте, нашої дяки помогти десь штось розвинути. Ну, айбо всьо закрилося на тому, знаєте, што не было в тому варіанті якихось ідеологічних високих людей, які могли бы то направити і проспонсорувати. Тому што всьо ся на наш час, на тот час і теперішній нічого не міняє, впирало в фінансування.
Само собою. А які акції з тих, што тут ся проводили, вы тямите, от што можете розказати?
Ну, таких ж великих акцій, ну, в принципі, акцій таких не робилося, таких, што, знаєте, бы были, дуже ся запоминали. Ну, десь провели там з'їзд молодих русинів був у нас проведений такий в основному. Мы провели його были по Чинадьову, там зробили, всіх скликали, десь провели, довели деякі напрямки, што бы мы хотіли робити, десь суспільну роботу із нашими заграничними руснацькими такими організаціями. Ну, я вам ще раз повім, на той час то не мало такого, в любий той час не мало такого, знаєте, дуже конкретизаційного, направленого і індивідуального напрямку, што ты взявся за ту роботу і тягнеш її. Тому што каждый, ко входив в нашу організацію, каждый мав, кроме тих інтересів, які він міг озвучити, скажімо, у свій неробочий час, мав домашній. В основному, знаєте, нас на все што чекало. Перше, то є то, што тебе окружало в першу очередь, то є сім'я.
Ну, руснак в першому шорі все це сім'я і
ґаздівство. Як вам повісти, руснак ніколи не буде лізти бо у нас все то копаня, то кошеня, то садженя, все якась така ситуація.
політиком великым, ну, Се з одного боку і файно, а з другого деколи шкода, тому што нас обходять іменно у сьому плані, де чужі люди і забирають то, што якраз полагає ся нам, што є нашим. Вы казали, што якраз робота ваша десь в процесі її тикали ся другых орґанізацій молодежных за гатаром. Вы робили з декотрыми з орґанізацій русинськых у другых державах?
Так, щоб напряму не робили, от коли были з'їзд, мы приглашали десь на той час, ну,
Ну, не приходили, не приходили.
Так, щоб приходити приходили, а так, щоб дуже наробляти тот варіант, не было.
ага, Щоб зав'язували ся такі тісні, моцні стосункы, такого не было. Шкода. Шкода. Вы вже пізніше стали членом Русин-клуба. Чому вы сюды прийшли? Так, я тямлю, коли я вам предложив, вы з радостю то прийняли і не думавчи, чому вы повірили в то, што орґанізація, про яку вы нич не знали, буде дійсно хосеннов і буде файнов.
Розумієте, я все привітствував ініціативу. Люба ініціатива, яка стосується...
А які не попробуєш, не зробиш.
А, люба ініціатива, яка <laughs> тиче ся нашого руснацького духа, напрямку, ідеології, я лем буду за, я готовый помагати хоть кому і хоть як. Тому што даже кідь повіш порядне слово про свою національность, про своїх людей, про свою націю, віру, сім'ю, не грає роль, то вже є плюс. І то треба поддержувати. Я в любому питанню, як лем буду могти, дай Бог, може, не може, а дасть Бог, точно ся война ся кончить, і будеме мы в цьому ситуації было більше якраз наробляти.
Слухайте «Голосы Русинів Подкарпатя». Позиція ваша як воєнного туй дуже така, от, чисто руснацька. Я тямлю, што вы мені повіли, коли я вас кликав у Русин-клуб, вы повіли: «Я за всьо, кроме войны і голода». <laughs> І вы дійсно, як воєнный, вы проти войны і проти голода. Хочете, щоб вшытко было кругом добрі, щоб люди жили щасливо. Тямлю я, то вже было перед самов войнов, по-моєму, 22-й рук, мені ся видить, на Святу Марю у Мукачеві вы провели, ну, просто грандіозный, бомбезный фестиваль «Навхтема в рокаши». Вшытко, од ідеї, од самої назвы до самої орґанізації, до сценарію было вашоє. Я тямлю тото. І чому «Навхтема в рокаши»?
Дякую за такый інтересный вопрос. Ну, в принципі, він сходив з того, што русинські організації все мали, от чого ся не стало ні такоє двиганя, ні такоє, ні такоє, і десь не было тых акцій порядных, тому што каждый русин робив то, што він раховав для нього Треба, да.
главным.
Треба зобрати ту всю ситуацію у єдиный рокаш, зато постало питання на Октемові рокаші. І дійсно, на Октемові рокаші то, што проведено быв фестиваль тут у замку, быв якбы ідею, це не ідею, це якимось напрямком для того, щоб консолідувати всі русинські організації, зобрати в єден рокаш, ну і дійсно робити на благо нашого народу, як руснацького, так і всього нашого великого українського народу, і дати нашим людям шанс, і не то щоб шанс, а дати нашим людям більше всього, даже не підбирається слово, більше всього
Ні, правильно, шанс, возможность.
Возможность узнати про свою землю, про свою націю, про своїх героїв, які в них є. Тому што, як бы мы не говорили у мізері про наш народ, а він є. Він і співав, і писав, і танцював, І строїв, і строїв всю Європу, строїв, і начинаючи з Одоакра, і завойовував.
і строїв.
Ну, просто деякі ситуації Забыло ся.
дальше ся забыло. Ну, якраз я і тямлю, што туды якраз, ну, мадярськый замок, бо так, што русины роблять в мадярському замку? Та русины й построїли <laughs> мадярськый замок, бо ко строїв, кідь не русины? Мадяры командовали, а русины строїли. І вони там право мають быти у першому шорі. Но, в крайньому трафунку не в другому. <laughs> Вєдно. <laughs> Но, теперка якраз я тямлю ще вас єден такый поступок. Вы удали першу збірку казок, русинськых казок, котрі у свій час начитувала на Першому кабельному Оля Кириловна Прокоп. Вони называли ся «Казкы з телевізора». Будьте добрі, розкажіть за се мало.
Та ситуація была задовго до того, як ся начитувала у телевізії, і задовго до того. То просто знаючи ту порядну нашу співачку Ольгу Кирилівну, і не лем співачку, а й діячку, бо вона займалася тим нашими діточками, їхнім образованням, і їхнім музичним образованням. Я Ну, скажімо так, коли воно было в стадії напису, я кажу: «Вы допишіть, а я попробую вам то выдати». І коли вже стало...
Коли ще вона жива была?
Вона ще жива была, я їй пообіцяв, но то мало, ну, за собою тягло років десь 7-8. Коли то ся начало, пак ся читало, а пак уже коли постало питання, ну, то вже было якбы моя обіцянка їй, хоч вона вже на той час, коли я то выдавало ся, вона вже была прощена, бо на свою правді, як у нас кажуть. Я не міг собі дозволити упустити ту ситуацію і якбы не здержати слово, яке я їй дав.
Дійсно, історія така і тяжка, і в той же самый час перед вами многі можуть зняти шапку, хоч це, ну, най не звучить як похвала, тому што у садиках сі казкы розхватали ся, їх діти беруть дому, просять, і там дійсно вказало, наскільки ефективно материнське слово, коли звучить. Коли казка читається не по-українськи бесідов, яку, ну, мы жиєме в сій державі, но діти її не розуміють, бо вони дома її не чують. А от коли по-русинськи, то діти розцвітають, для них та казка близька, вона ся нараз запам'ятовує, і діти її тямлять і просять, кідь є возможность, отця ци матір попросити од выхователькы ту книжку дому. І за то я хотів вам повісти. Но вы ще Олю Кириловну і тот ансамбль «Бабчина співаночка», котрый фунґує дотепер, знаву, што і поддержували фінансово. Я знаву, што вам тяжко говорити, бо ще нигде ся не хвалили. Но айбо розкажіть, може, як вы з ними співпрацювали за Олі Кириловни, після того, от коли вже її внучка якраз керує сим ансамблем. Будьте добрі.
Ну, про се повісти також бы штось у плюс ци в мінус тоже не хочу. Што мож было, ну, кідь просили, то обов'язково я надавав якусь допомогу. До війны мы мало тісно співпрацювали, бо робота была така, што наш тот ансамбль «Бабчина співаночка» русинськый быв востребованый, тому што выїжджали і за границю, і у нас проводилися різні мероприємства, які треба было, задіювався сей ансамбль. А от уже під час війны рідже, намного рідже. Ну, і я не мав такого змоги быти тут на місці. Все десь є ситуація.
А контролювати, позирати за тим.
Ситуація десь є така, што треба йти. Вони на даный час, у нас не час тепер співати, вы самі то розумієте, хоча не треба то забывати, а треба помагати, кідь є якась змога, обов'язково треба задіювати і то розширяти.
Ну, вони выступали у госпіталі.
Ну, вони выступають по госпіталях і помагають десь підняти настроєння тим нашим хлопцям, які понесли такі втраты.
Суть ранеными.
В здоров'ю, айбо Так, щоб на мероприємства, та ні.
Станіслав Федорович, што вы плануєте, от кончить ся война, дасть Бог, от што вы плануєте дальше робити, як у сьому якраз напрямку культурологічному, як культурный діятель от Подкарпатя? Ци збираєте ся вы свою організацію розстраювати на Охтема Рокаші, тому што война тому всьому помішала. Кибы не война, я собі уявляв, рахуйте, кілько бы вже вдало ся зробити. Ну, або шкода, ну, або так ся стало. Тим більше у вас служба, вы не можете приділяти увагу культурологічній діяльності, коли вы фактично несете якраз теперка таку ответственну службу. Кончить ся война, што плануєте?
Дуже тяжко планувати на то, знаєте, ну, вперед, коли йде війна. Сам Бог може то скоординувати і спланувати. Хотіло бы ся видіти дійсно нашу процвітаючу культуру, процвітаючу націю, процвітаючу всю велику нашу державу. Хотіло бы ся так. Но, як кажуть, мы предполагаєме, а Бог розполагає. Всьо у Бога. Як Бог дасть, так і буде.
Ну, Подкарпаття для вас милоє серцю, і я думав собі, што вы хотіли, щоб історію ту знали, культура процвітала. То своїми поступками вы вже вказали не раз. Што хочете пожадати русинам Подкарпаття, карпаторусинам?
Ну, што їм пожадати? Дуже такый тяжкый вопрос. Жадати комусь.
То нам усім.
Я то прекрасно розумію, розумієте? А кажда людина то індивідуальность, і каждого є свої такі, знаєте, таємні свої планы, які бы він хотів осуществити. Дуже ся хоче думати, што ті желання є
суть добрыми, суть добрыми.
<laughs> Мирські і добрі для того нашого народу. Айбо є єдно, што миру всім нам обов'язково, дай нам Бог миру. Друга ситуація, не забувати, што наші діти мають бути прогресивными, вчити своїх дітей, доводити свою історію, національность. І дасть Бог, в будущности наші діти, може, і мы затямиме ту ситуацію, уведуть всю нашу і державу, і нашу націю на порядный уровень.
То єсть будуть карпаторусинами.
Всіх європейськых народів.
Ну, а от якраз теперка я окремо се звіданя, а русинам другых держав, што вы їм можете пожадати?
Вы перше чули, на Охтема в рокаші.
На Охтема в рокаші, супер. Другого не треба. Ну і слухачам Лем.ФМ.
Ну, по нашому чисто руснацькому звыку, щастя, здоровля, радости, благодати, сиренчі на многая і благая літа.
І щоб сись канал слухали всі руснакы, щоб він Процвітав і став...
став... І бо він процвітав. З вашою
<laughs> Ну, мене радує, бо на Подкарпатті його починають слухати.
правильною варіацією
Се мене радує, тому що я став дійсно сам фанатом єдиного такого файного радіоканала, епного, який є на русинському просторі. Дякую вам, Станіславе Федоровичу. Я думаю собі, що такый челядник з великим таким серцем, як у вас, має шанс на успіх, має шанс на серенчу. Най вам Бог помагать.
Дякую.
Голосы Русинів Подкарпатя.